Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про топ-10 своїх найулюбленіших адонів Scratch. Для тих, хто не знає, адони Scratch – це розширення для браузерів, яке полегшує роботу в Scratch і додає нові функції. Ці функції дуже цікаві, деколи навіть неймовірні. Тож, почнемо. Номер 10. Збільшена кнопка збереження проєкту. Цей аддон збільшує кнопку збереження проєкту, роблячи її простішою для натискання. Ось для порівняння кнопка звичайного розміру. Як бачите, її дуже важко натиснути. І це дуже дратує. Номер 9. Змінення блоків. Цей аддон дозволяє змінювати блоки, натискаючи правою кнопкою миші. Наприклад, якщо натиснути на блок менше ніж, то він перетворюється на блок більше ніж або на блок дорівнює, в залежності від того, що ви оберете. Номер 8. Перейменування повідомлень. Уявіть, що ви створили якесь повідомлення. Але от проблема. Назва вам не сподобалась або ви зробили якусь помилку. Це, звісно ж, нікому не подобається. Але цей аддон дозволяє перейменувати повідомлення, яке зараз обране. Для цього просто натисніть функцію «Перейменувати» і змініть повідомлення. І все готово. Номер 7. Новий спосіб витягання блоків посередині. Це звичний спосіб, але він буває незручним. Тому цей аддон дозволяє затискати клавішу Ctrl або Command у macOS, щоб витягнути блоки ось так. Номер 6. Усування багу пересування скриптів між спрайтами. Scratch має один дуже неприємний баг, через який, якщо ви намагаєтесь пересунути скрипт між спрайтами, то ця панель спрайтів починає дуже сильно лагати. І ви часто не можете зробити так, як вам потрібно. Це дуже дратує. І цей аддон прибирає цей баг, і можна все це пересувати без турбувань. Номер 5. Записувач проєктів. Цей аддон дозволяє записувати проєкти у файл WebM. У цьому вікні можна обрати функції проєкту. Наприклад, чи включати туди звуки проєкту або звуки з мікрофону. Також можна обрати, коли почати запис.
Наприклад, я обрав, щоб запис почався, коли я натисну зелений прапорець. Цей проєкт тепер записується. Тоді він завантажується, і я можу його просто запустити в медіапрогравачі Windows або будь-якому іншому застосунку для відеофайлів. Щоправда, раджу перетворити WebM в інший файловий формат, тому що він трохи незручний. Номер 4. Рядок пошуку. Цей аддон додає рядок, в якому ви можете вводити назви блоків і легко їх знайти. Цей аддон дуже допомагає у великих проєктах, в яких можна загубитись. Номер 3. Не запускати продубльовані блоки автоматично. Scratch має баг, який примушує продубльовані блоки запускатися автоматично, і цей аддон його усуває. Номер 2. Підтвердження видалення спрайту. Цей аддон змушує вас підтверджувати щоразу перед тим, як ви видаляєте спрайт. Це усуває випадкове видалення. І нарешті номер 1. Слайдер непрозорості. Цей аддон додає четвертий слайдер, слайдер непрозорості, яким ви можете змінювати прозорість об'єктів. Таким чином можна робити їх напівпрозорими. Вони виходять дуже гарними. І цей аддон чудово підходить тим, хто хоче відтворити якусь версію Windows, що містить Aero у Scratch, наприклад, Windows 7. Отже, на сьогодні це все. Щиро дякую вам за увагу. До побачення!